Гувер Колінспотворене кохання, частина третя. Я 6 годин провела за кермом і найменше у світі хочу знову спускатися на перший. Та й потім, який толк від кепа в такій ситуації? Просто не вішай трубку, поки я не потраплю до квартири. Власний план мені більше до смаку. Затиснувши телефон між плечем і вухом, я шукаю в сумочці ключ, який надіслав Корбін. Вставляю в замкову щілину і повертаю. Однак чим ширше відчиняються двері, тим далі завалюється п'яний. Він невдоволено мукає, але око не розплющує. Шкода, він у відключці, говорю я в телефон. Виглядає нічого так. Тейт, просто увійди в квартиру і зачини двері, щоб я міг спокійно повісити трубку. Закочую очі. Брат невиправний. Боюся, мій переїзд погано позначиться на наших стосунках, особливо якщо згадати, як він завжди мене опікував. Втім, вибору немає. Я ні роботу не встигла знайти, ні квартиру винайняти, ні освоїтись на новому місці до початку навчального року. Сподіваюся, цього разу все буде інакше. Корбіну 25, а мені 23, і якщо ми не зуміємо порозумітись краще, ніж у дитинстві, значить, нам обом ще тільки доведеться подорослішати. Думаю, все залежить насамперед від Корбіна. Від того, наскільки він змінився з того часу, як ми востаннє жили разом. Тоді критика брата обрушувалась на кожного хлопця, з яким я зустрічалась, а заразом на всіх моїх друзів і взагалі будь-який мій вибір, навіть коледж, куди я вирішила вступити. Втім, його думка ніколи мене не хвилювала. Останні кілька років ми жили порізно. Корбін нарешті від мене відстав, і мій переїзд стане для нас остаточною перевіркою на терпимість. Я закидаю сумочку на плече, але вона чіпляється за валізку і падає на підлогу. Лівою рукою я міцно стискаю ручку, щоб двері не відчинилися і п'яний не завалився всередину. Ногою упираюсь йому в плече, хочу зрушити убік. Безрезультатно. Корбін, він надто важкий, прийдеться перервати розмову, щоб звільнити обидві руки. Ні, не потрібно. Поклади телефон у кишеню, але не відключайся. Я оглядаю себе. Футболки, легінси. Кишень немає, так що вирушаєш у ліфчик. Корбін видає такий звук, ніби його нудить. Я запихаю телефон у ліфчик, дістаю ключ із замкової свердловини і кидаю у бік сумочки. Але промахуюсь, і ключ падає на підлогу. Потім піднімаю п'яного хлопця за плечі. Так, друже, кажу я, намагаючись відтягнути його вбік. Вибач, що потривожила твій сон, але мені потрібно увійти в квартиру. З усіма силами я Притуляю його до одвірка, відчиняю двері і повертаюся, щоб забрати речі. Щось тепле охоплює мене за щиколотку. Ціпенію, дивлюся вниз. «Пусти!» – верещу і намагаюся струсити руку, якою хлопець тримає мене за ногу, так міцно, що, напевне, залишаться синці. Він дивиться прямо на мене. Я смикаю ногою і лечу спиною назад у квартиру. «Мені треба туди», – чую я, приземлившись на попу. Другою рукою хлопець намагається ширше відчинити двері, і мене охоплює паніка. Затягую ноги до квартири, проте п'яний все ще тримає мене за щиколотку. Вільною ногою я зачиняю двері і притискаю йому руку. «Твою ж мати!» – скрикує він, пробуючи звільнитись, але моя нога підпирає двері. Я відсуваю її рівно настільки, щоб хлопець встиг відсмикнути руку. Мить, і я вже на ногах. Замикаюся на замок, засув і ланцюжок. Потроху серце заспокоюється, і я чую, як воно репетує на мене. У буквальному значенні слова, низьким чоловічим голосом. «Тейт, Тейт! Корбін!» Дивлюся на свої груди і вивуджую телефон з ліфчика. «Тейт, відповідай!» Хмурюся і трохи віддаляю телефон від вуха. «Все гаразд», відповідаю, важко переводячи подих. «Я у квартирі, двері замкнула». «Господи», з полегшенням вимовляє Корбін. «Налякала мене до смерті. Що трапилось?» Намагався всередину проникнути, але я зачинила двері. Я клацаю вимикачем, роблю три кроки вглиб вітальні і зупиняюся, як громом вражена. «Так ти молодчина, Тейт!» Усвідомивши, що наробила, я повільно розвертаюсь до дверей. Корбін, здається, я забула в коридорі деякі речі. Я б їх забрала, але той хлопець із чогось вирішив, ніби йому обов'язково потрібно до тебе до квартири, тож двері я не відчиню ні за що. Які будуть пропозиції? Декілька миттєвостей Корбін просто мовчить. Що саме ти забула? Визнавати не хочеться, але я таки кажу: валіза. Господи, Тейт, і сумочку. Її як умудрилась забути. А ще я, здається, залишила на підлозі ключ від помешкання.